Поїхала, залишивши сім'ю і дітей вдома. Що буде далі, було невідомо. Далі починалася військова служба. Відповідальність, зброя, люди. Час минав, зв'язок був відсутній. Далі пропав зв'язок з військовослужбовцями певного підрозділу. Тривога на душі. У 2002 році я закінчила педагогічний коледж в місті Києві. Працювала за спеціальністю викладач німецької мови в навчальному закладі. Але для себе обрала інший шлях, прийшла на військову службу. Починала з посад сержантського складу. Сьогодні маю військове звання офіцера. Я понад 20 років проходжу службу в Державній прикордонній службі на посадах, пов'язаних з відділом кадрів. 24 лютого, день початок війни, був дуже важким морально, емоційно. Потрібно було думати не лише про себе, про сім'ю, дітей, а і про персонал військової частини. Відділ кадрів – це документи, це життя людей, це відповідальність не тільки за себе, а й за присутніх. На початок бойових дій часу на роздуми, що робити з документами в відділі кадрів, не було. Частину документів було вивезено, частину знищено для того, щоб ці документи та інформація, яка була зазначена в них, не потрапила до рук ворога. В нашому гарнізоні все пройшло більш-менш тихо, спокійно, але, незважаючи на це, багато наших хлопців зараз знаходяться на рубежах, де йдуть бої. За кожного переймаєшся, за кожного болить душа. Найтяжчим є втрати. Втрати серед особового складу, втрати серед мирного населення. Розумієш, хтось – це близькі люди, це тато, мама, діти. Через мої руки пройшло Багато людей. І всі вони мені близькі, розумієш? Ті хлопці, які полягли на Харківському напрямку, в Маріуполі. Мої. Життя йде. Хочеться просто спокою.